З дев'ятнадцятого травня в Україні розпочався Європейський тиждень тестувань на соціально значущі хвороби, до яких відносяться туберкульоз, вірусні гепатити, ВІЛ, а також хвороби, які передаються статевим шляхом. Ну і ми також, Центр контролю профілактики, долучений до цього процесу, тому що в цьому році у нас розпочала роботу мобільна амбулаторія. Раніше такої послуги у нас не було. Зараз є мобільна амбулаторія, там працює мультидисциплінарна команда, а саме лікар-епідеміолог, медична сестра з закладу охорони здоров'я і, відповідно, соціальний працівник з благодійної організації сто відсотків життя. Ця мобільна амбулаторія виїжджає в населені пункти області. І за цей рік вже було здійснено тридцять вісім виїздів у двадцять сім населених пунктів, де ем, надає такі послуги, як скринінг туберкульоз, тестування на вірусні гепатити та ВІЛ. Крім того, в ній можна виміряти тиск і е, рівень цукру в крові. І також отримати консультацію щодо профілактики. Ця мобільна амбулаторія, ну, необхідно сказати, що вона у нас працює безкоштовно, тобто всі дослідження безкоштовні, конфіденційно, тому що це, певне, такий великий автомобіль, куди людина заходить, де їй проводять тестування, надають консультацію, вона отримує свій результат і виходить. За цей рік у нас вже зроблено понад тисячу сімсот скринінгу на туберкульоз, понад тисячу сто досліджень на ВІЛ, і гепатити у нас тільки в цьому місяці ми почали з ними працювати, і сто п'ятдесят досліджень на вірусні гепатити. Позитивні знахідки у нас були. Ці всі люди отримали консультацію, як діяти далі. І також я хочу зупинитися на тому, що е, навіть позитивний результат – це не є вироком, тому що у нас ефективне є лікування. Ми всім рекомендуємо тестуватися, особливо тим людям, які ні разу не робили дослідження ці і не знають, який в них статус, тим людям, які планують вагітність і не знають свій статус або статус свого партнера, тим людям, які мають якісь хронічні захворювання, які постійно рецидивують для того, щоб перевірити і заспокоїти себе, тим людям, які, які які мали маніпуляції з пошкодженням шкіри, мається на увазі там манікюри, педикюри, пірсинги, тату, також там дуже багато залежить від обробки інструментарію в закладах, де вони це отримували, також можна перевірити. Ті люди, які вживали наркотичні засоби ін'єкційні, ну і відповідно взагалі кожна людина повинна дбати про своє здоров'я.